Елітних магазинів Дому чаю та кави «Вікторіан», фірма «Порій», дизайн, а також, звичайно, ем, ВІП-таксі. ВІП-таксі лише один дзвінок і ВІП-таксі безвідмовно у вас. Оксана Король, кандидат мистецтвознавця, мистецтвознавства, творчий керівник мистецького об'єднання «Світ мрій» у нас у студії, до якої промовляю доброго ранку.
Доброго ранку вам і доброго ранку всім нашим шановним телеглядачам.
Нагадую, телефони студії два дев'яносто вісім сім один дев'ять один. Пам'ятаємо про них і ставте свої цікаві запитання. Не кремпуйтесь, не будьте байдужими, тому що лише разом з вами ми творимо програму «Вже ранок». Пам'ятайте про це. Оксаночко, сьогодні гарне свято. Переходимо до його такого народного звання, так? Іван Купайло. Розкажи, звідки він бере свій, звідки бере початок, власне, це свято і як святкують на Україні?
Знайти точну межу, коли це свято розпочали святкувати, <laughs> напевне, дуже-дуже тяжко. Одне знаємо точно, з передхристиянських часів. Християнське походження, власне, святкування Івана, ми вже, дякувати Богу, почули від отця, і дуже змістовна була цікава розповідь.
Так.
Сьогодні би хотілося просто додати в довершення цього ж духовного аспекту, але з боку народних звичаїв та обрядів. Отож, будемо казати, з далеких ще з передхристиянських часів, коли наш народ поклонявся стихіям, поклонявся воді, поклонявся землі, вогню.
Язичницьких, так?
Ну, зрештою, так.
Так. Оксаночко, ви чудово виглядаєте. У вас прекрасний український стиль такий, і стрій гарненький, такий творчий, креативний.
Дякую.
Я думаю, що ваша компетентна відповідь вселяє довіру. Це найважливіше.
Дякую.
Де ще таке свято існує у світі?
Знаєте, коли переглянути сторінки міфології, найперше звернемося до європейської міфології, то знаходимо згадки про те, що в цю ніч віночки, дівочі віночки з запаленими свічками пливуть водами і Рейну, і Неману, і Дунаю, і Дніпра, і Дністра. Тобто у всій Європі це свято так чи інакше святкується, але, напевно, найбільше у слов'ян, у наших найближчих, найближчих наших сусідів.
У слов'ян.
Також дуже цікавий обряд бачила я на фестивалі від литовців. І я так зрозуміла, що це, власне, святкування Івана Купала. Отож,
Ми ще про фестиваль поговоримо. Зараз маємо телефонний дзвіночок.
<laughs> обов'язково.
Алло, доброго ранку. Я хочу чути вашу усмішку. Алло, доброго ранку.
А, до- добрий день.
Добрий день.
Я б хотів вас привітати. Це постійний глядач програми Жаранок Ігор Степанович, вас і всіх працівників з Іваном Купалом.
Дякую.
Побажати вам здоров'я, щастя, успіхів, щоб було все у вас в достатку і було все прибутку. І дуже Це на Івана Купала в Яворівському районі, в селі Страдич.
Дякую.
Дуже якісно там проходять всі хороводи, і там озеро є велике, і на озері то проходить велике це дійство.
От ще цікава інформація. Дякую вам за привітання. Щиро сердечно дякую навзаєм. Вас також вітаємо з гарним святом. Буду в загальному говорити, з гарним святом, тому що, направду, і українські народні традиції, і релігійне свято десь трішечки сплелося, і, направду, маємо бути щирими, правдивими і віруючими людьми. Дякую вам за привітання.
Обов'язково.
Оксаночко, продовжуємо нашу розмову. Яку роль вогнище, адже багато людей стрибають через ватру, наприклад, відіграє, власне, саме в цей день або в цю ніч?
Вогонь взагалі як очищуюча сила. Знову ж звертаючись до сло-, до слів Отця і згадуючи біблійні тексти, коли появ-, з'явився Дух Святий над апостолами, було зіслання Святого Духа, то воно було у вигляді вогників. Отож, це як Дух Святий з одного боку, а з іншого боку, в передхристиянському розумінні, це та велика сила, яка дає життя. Адже стихія, цей вогонь може давати життя, він може оберігати родинне вогнище.
Стихія, так?
Це може бути блискавка, і ми згадуємо про пекельне вогнище.
Ну так. Справді, досить символічно.
Воно має, вогонь має, вогонь має дуже багато, багато значень.
Багато значить. А от Іванівська роса і е, трави зібрані, власне, дівчата, жінки збирають трави в цю ніч.
Власне, сьогодні я прийшла до вас за таким подаруночком, з дівочим віночком, який, будь ласка,
Можна приміряти? Дякую.
який ще має на собі трошечки цієї купальської життєдайної роси. І в цей віночок вплетено дуже багато гарних зел. Це тут є і ромашка, і е, кровник, або його називають тисячолисником, і обов'язково полин. Це трава, яка захищала молодих дівчат від того, щоб їх не щарували відьми злі, або не підійшли до них, не підібралися мавки чи русалки. В цей день також хлопці носили з собою гілоч-, гілочку полину, щоб їх дівчата в образі, чи вірніше відьми в образі гарної дівчини не щарували. Так що, хлопці, пильнуйтеся.
Оксаночка, ти плела цей віночок?
Ну, звичайно ж.
Коли? Коли ж ти встигла?
Вдосвіда до схід сонця, так як і радять давні українські звичаї та обряди. Ще поки роса не рушена, на, е, пішла на поле, не збирала, і ось сьогодні принесла цей подарунок вам, так, обов'язково.
Подарувала програмі «Вже ранок». Маємо телефонний дзвіночок. Алло, доброго ранку. Мені надзвичайно приємно, що ви такі активні, що ви такі е, з гарним настроєм і дуже приємні. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку. Я вже усміхнулася.
Дуже приємно. Я хотіла вас щойно попросити, але бачу дарма.
Я слухаю весь час програму <laughs> і дивлюся.
Дякую вам.
У мене запитання до пані Оксани.
Прошу дуже.
Пані Оксано, прошу мені сказати, чи насправді квітка папороті цвіте червоним кольором? <laughs> Я так ніби чула новелу, що це неправда. <laughs>